Вітаю вас, мої маленькі друзі! З вами пані Наталя. Малята, сьогодні я вам пропоную відправитись у подорож на острів скарбів. Там на нас будуть чекати дуже багато цікавих завдань. За кожне правильне виконане завдання ви будете отримувати кристал. В кінці нашої подорожі ми з вами спробуємо відкрити скриню зі скарбами. Ну що, вирушаємо у подорож? Для цього нам потрібно дістатися острова по морю. У морі хвилі здіймає вітер до самих небес, морська вода омиває острів незвичних чудес. Вирушаємо, малята, у цікаву морську подорож.
Діти, на якому виді транспорту ми з вами будемо подорожувати? На потязі, на літаку, на кораблі, на автомобілі. Який вид транспорту нам потрібен для подорожі по морю? Так, звісно, корабель. Молодці, ви здогадались. За це ви отримаєте перший кристал квадратної форми. Ну що, вирушаємо у морську подорож? Поки будемо пливти, нам слід виконати завдання від капітана корабля «Перемога». Ось і завдання від капітана корабля «Перемога». Погляньте, діти, перед нами карта. На ній зображені острова. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Ми бачимо три острова. Цікаво, до якого острову нам потрібно пливти. Але капітан корабля нам дав підказку. На острові Мрія росте багато пальм. Ну що, ви побачили його?
Так, це він. Острів Мрія. Діти, давайте ми роздивимось, які ще острова зображені на карті. Подивимось ліворуч, подивимось праворуч. Погляньте, який острів знаходиться праворуч від острова Мрія? Так, острів, на якому дуже багато гір та води. Погляньте, який острів знаходиться ліворуч. Острів, на якому дуже багато піску та ростуть великі кактуси. А нам потрібно прямувати до нашого острова Мрія, ось сюди. Молодці, діти, ви знайшли острів Мрії. За це ви отримуєте другий кристал круглої форми.
Діти, поки ми пливемо, давайте зазирнемо в цікавий підводний світ. Там дуже цікаво та загадково.
Дітки, дайте відповіді на запитання, поміркуйте, будьте уважні. За це ви отримаєте кристал. Кит знаходиться вище, а рибка, правильно, нижче. Восьминіг близько, а акула, молодці, далеко. Медуз дві, а риб одна. Погляньте уважно, куди пливуть блакитні рибки? Ліворуч чи праворуч? Ліворуч. Якщо блакитні рибки пливуть ліворуч, то рожеві рибки пливуть праворуч. Молодці. Великих мушель три, а маленьких мушель дві. Що знаходиться між морськими зірками та крабами? Правильно, водорослі. Що знаходиться ліворуч від водорослей? Морські зірки. А що знаходиться праворуч від водорослів? Краби. Правильно, діти.
Молодці! За це ви отримаєте кристал, який має форму прямокутника.
Малята, ми з вами припливли до острова скарбів, острова мрій. Давайте після морської подорожі трішки відпочинемо.
Діти, зробимо фізкульт-хвилинку з мавпочкою. Повторюйте разом із мавпочкою всі рухи. Будьте уважні. Починаємо. По колінцям раз, два, три, раз, два, три. Кулачками покрути. Раз, два, три. Молодці. Кулачками покрути. Раз, два, три. До одного вушка, до другого вушка. Кулачками покрутили. До одного вушка, до другого вушка. Кулачками покрутили. По колінцям постучали, не забудьте. Молодці. Кулачками по колінцям. Кулачками покрутили, по колінцям постучали. Ушко перше, ушко друге, кулачки, колінця. Молодці, діти. Гарно у вас виходить. Молодці, малята, гарно повторювали разом із мавпочкою. Ну що, діти, ми зібрали чотири кристала. Ви виконали всі завдання, які ви розумні. Скриня відкриється за допомогою цих чотирьох кристалів. Чотири кристала є ключем до відкриття скрині зі скарбом. Перший кристал квадратної форми. Другий кристал ви отримали круглої форми. Третій кристал трикутної форми. Четвертий кристал за виконане завдання прямокутної форми. Ну що, діти, підберемо ключ до відкриття скрині, вставимо відповідні геометричні кристали у відповідні отвори. Квадратний, круглий, трикутний, прямокутник. Діти, ви готові відкрити скриню?
А ось і скарб, погляньте. Ми здобули найбільший скарб – це прапор нашої держави, України. Діти, ви молодці! Нам час повертатися додому. Берем скарб, повертаємось додому. Молодці, малята!
Мої маленькі друзі, сьогодні ми з вами здобули найбільший скарб – це прапор нашої України. Але прийшов час нам прощатися та говорити один одному до побачення. Не сумуйте, діти, ми з вами зустрінемось наступного тижня. До побачення!